Яку мову програмування вибрати для вивчення? Я думаю, кожен з вас, хто збирається стати програмістом, задавав собі таке запитання. Дуже важко вчителю інформатики в школі пояснити, яка мова краща, яка гірша. А кожен професійний програміст, який займається програмуванням багато років, звичайно, буде хвалити свою мову, таку, на якій він працює. Я в цій ситуації бачу один вихід. Не потрібно шукати, яка мова краща, яка мова гірша. Потрібно почати вивчати. Почати вивчати від простішого до складнішого. В цьому курсі ми почнемо вивчати зразу три мови. Pascal, в даному, в нашому випадку це буде Pascal A B C, потім Delphi і Java. Чому саме такі мови? Pascal, тому що він простий для розуміння і він традиційно використовується для навчання учнів, студентів і всіх, хто на початковому рівні знаходиться, всі починають з Pascal. Delphi ми будемо використовувати, тому що там дуже гарний набір візуальних компонентів, ми його будемо використовувати для візуального програмування. Ну і Java – сучасна потужна мова, яка використовується в багатьох зараз компаніях. І Java-програмісти найбільше потрібні, і в них <laughs> величезна зарплата, це також важливий фактор. Але зразу Java і тільки Java вивчати дуже важко, тому що там складні конструкції, там не просто дітям, шестикласникам, восьмикласникам не просто зрозуміти зразу складне. Потрібно від початку. Зрештою, ви собі зробите висновки і самі почнете продовжити, самі вивчати те, що хочете. Щоб довго не тягнути, почнемо. Сучасним і таким розвинутим і гар-, з гарними можливостями Pascal є Pascal A B C. Це розробка російських програмістів. Можна зайти на їхню офіційну сторінку і скачати останню версію цього Pascal. Можна встановити, можна скачати і встановити Pascal, Pascal для е, свого комп'ютера на своєму локальному комп'ютері вдома. Тут от є остання версія. Натискаємо, скачуємо, встановлюємо, там немає ніяких, ніяких труднощів, ніяких проблем. Можна зайти в середовище, в інтернет-середовище, там же ж на тій самій сторінці. І тут є весь, практично весь Pascal, багато зразків програм, дуже гарно можна запустити, перевірити. Зараз побачите зразу результат, не встановлюючи на своєму комп'ютері, прямо в інтернеті, прямо в браузері можна складати програми. Після встановлення Pascal A B C ми бачимо приблизно таке вікно. Що можна зробити в першу чергу? Заходимо в налаштування Вибираємо тут, де редактор. Вибираємо собі якийсь шрифт такий більш-менш, якщо було зручно. Розмір шрифта, ну, скажімо, шістнадцятий. Обов'язково дуже зручно, коли є номера, номери рядочків, коли є, коли підсвічуються лапки, ну не лапки, а ці дужки, коли підсвічуються begin end. Більше тут такого нам нічого не треба. Якщо нам потрібний exe файл, ну ми про це пізніше поговоримо. Ми будемо поступово, поступово включати, виключати деякі опції. Ну, на жаль, української мови немає. Є англійська і російська. Ну, вони собі зробили, вони <laughs> як хотіли, які хотіли мови, такі і причепили. Ну, з чого починають всі програмісти? Перша програма на всіх мовах програмування – це, звичайно, є програма Hello World. Так і запишемо. На мові програмування Pascal, ну, я вже ще раз повторюсь, що мова проста, зрозуміла для, для початківців. Першим рядочком прийнято писати назву програми. Слово program і вигадуємо собі якусь назву програми. Англійськими буквами одним суцільним словом, не двома, не трьома. В кінці кожного рядочка ставиться крапка з комою. Початок програми – це у нас слово begin, починай. Далі, далі нам треба вивести на екран Hello World. Пишеться команда write ln, відкриваються дужки і в лапках, точніше не в лапках, а в одинарних апострофах пишеться Hello World. Закриваємо, закриваємо і не забуваємо про крапку з комою. Ви, звичайно, запитаєте, чому після begin немає крапки з комою. От нема і все. В кінці кожної програми пишеться end. Ну, end пишеться не тільки в кінці програми, але в кінці програми пишеться end з крапочкою. Так як в кінці речення крапочка ставиться, в кінці програми також ставиться крапочка. Запускаємо. Спостерігаємо внизу результат. Ну, скажімо так, такий цей результат не дуже ефектний, але є щось там написано Hello World. Це так званий консольний режим. Pascal працює в консольному режимі. Але, але ми маємо Windows, і нам потрібно, щоб, щоб наші програми виводилися не в консолі, а в окремому вікні, і щоб вони гарно виглядали. Якщо дописати рядочок graph A B C, якщо використовувати graph A B C, Можна з великої букви, можна з маленької. Pascal не чутливий до регістра. Можна великими буквами писати, можна маленькими. Запускаємо ще раз нашу програму, бачимо вже кращий результат. Вже є окреме вікно і написано в вікні. Ну от, щоб вивести, і робимо вже перший невеличкий висновок. Щоб вивести рядочок на екран, ми написали три рядочки програми і два допоміжні рядки, які можна писати, можна не писати. Ну, я думаю, з Pascal, про Pascal достатньо. Давайте поговоримо про наступну мову програмування, про Delphi. Звідки взяти Delphi? Звідки ж взяти Delphi? Delphi можна скачати з інтернету, звичайно, з будь-якого сайту, де ви його там знайдете, і встановити. Встановити можна Delphi. Я люблю Delphi X E три. От коли ми його скачали, воно приблизно отак встановлюється. Позакриваємо лишні вікна. Запускаємо X E три Lite шість. Ну, таке мені попалося Delphi. Ну, я до нього звик, скажімо так. Приймаємо угоди. Звичайно, програма дорога. Програма фірми Embarcadero. Е- якщо ви зможете купити офіційну версію, добре. Ні, то можна щось трошки схитрити для навчання. Можна все. Встановлюємо. Після того, як встановили Delphi, нам пише, що переглянути файл, готово. Запускаємо перший раз наше середовище Delphi. От так воно запустилося. Зменшимо його в своє вікно, щоб бачити відео, щоб можна було показати всі елементи вікна. Нам достатньо. З чого ж складається початкове вікно? Ну, тут, звичайно, реклама компанії. Нам треба створити новий проект. New Project. Наш проект буде V C L Form Application. От воно. Що ми маємо? Середовище дуже гнучке, зручне. Delphi взагалі з давніх давен, дельфійські середовища, вони дуже комфортні і зручні. Тут свої традиції, тут дуже, дуже все зроблено для користувача, для програміста. Розмір форми можна змінювати, та зрештою, як і в всіх інших мовах. Що ж таке форма? Це є загальний вигляд нашої програми. Після того, як ми її зробимо, вона буде виглядати приблизно так. Ми в Delphi будемо використовувати тільки в режимі візуального програмування. Ми могли створити консольне, консольну програму, таку саму, як на Pascal. До речі, про Pascal ще два слова скажу, там також можна зробити форму і вікно, ми пізніше до того повернемося. Потім в нас є величезна колекція різних компонентів. Вони всі отут у нас з правої сторони. Нас сьогодні цікавить стандартна, стандартна палітра.
З стандартної палітри ми беремо label, наприклад, мітка. Отака собі мітка, label один. Можна написати прямо на форму якісь слова, вивести якийсь текст. Але це трошки, трошки незручно, трошки довше треба погратися. Але якщо використати компоненти, то ми можемо це Hello World своє вивести дуже швидко. Наприклад, ми використали компонент Label, піднімаємо це все. Label має властивість Caption. Тут, де в нас, в нас властивість є такий так званий інспектор об'єктів. Object Inspector. Він з лівої сторони. Знаходимо властивість Caption і пишемо. Пишемо, що хочемо. Ну, в даному випадку ми хочемо написати нашу фразу, наш вигук. Ви зразу скажете, чому ж воно таке маленьке, чому воно не розтягається? Ми звикли в графічних редакторах зразу, зразу раз, два, три розтягнули і все. Ні, тут не можна. Тут потрібно змінювати властивість шрифт, font. Натискаємо. Коли, коли вибрати властивість font, можна вибрати колір, синій, наприклад, шрифт. Я люблю шрифт Arial. Можна різні екзотичні шрифти. Зразу застерігаю, якщо ви виберете якийсь чудернацький шрифт, зробите з ним, скомпілюєте програму і комусь на флешку запишете, в нього вдома може ця програма не відкритися. Програма відкриється, але, але відображатися букви не будуть. Там, де кирилиця, сто відсотків не будуть. Так що вибирайте прості, доступні шрифти, які є в кожному комп'ютері. От ми вивели наше Hello World. Давайте спробуємо інший компонент. Давайте спробуємо компонент Edit. Його можна збільшувати. А от ширшим зробити можна, але букви в нього все одно будуть маленькі. В нього є також властивість шрифт. Також можна вибрати який-небудь колір такий от. На колір і смак, як кажуть, товариш не всяк. Вибирайте собі, що хочете. Також Unicode візьмемо. От маємо Edit. Беремо властивість Caption, копіюємо і вставляємо властивість текст. Вставити. Маємо знову наше Hello World. Як же ж запустити програму на виконання? Цей самий зелений трикутничок. Запускаємо. Маємо результат. Бачите, форма точно співпадає з нашою формою. Причому е, тут ми можемо переписати все, що хочемо написати. Це є текстовий рядочок.
в якому можна писати, редагувати. Через цей текстовий рядок ми будемо спілкуватися з користувачами, з юзерами. Вони нам будуть тут писати числа, ми будемо тут виводити результат. Ну, але хочеться ще щось. Ми ще нічого не програмували. Бачите, ми тільки, ми вже два рази вивели на екран Hello World, а ще ні одного рядочка програми не написали. Вибираємо наступний, наступний компонент Button. Це є кнопочка. Ну от, кнопочку можна розтягати, збільшувати, зменшувати, змінювати її положення, як хочете. Кнопка знову ж таки має властивість Caption. Ми можемо знову ж таки туди поставити Hello World, так само як всі інші компоненти. Кнопка має шрифт. Ми вже вміємо користуватися шрифтом, ми вже вміємо вибрати собі, що хочемо. У мене багато шрифтів, бо я ще займаюся відео, мені потрібні багато шрифтів. Єдине, що треба запам'ятати, на кнопці може бути тільки чорний шрифт, тільки букви чорного кольору. Це є налаштування Windows, ми тут нічого не можемо зробити. Але коли нам треба кнопочку з кольоровими буквами, ми можемо інший компонент вибрати, до нього ми дійдемо. Запускаємо знову ж таки нашу програму, компілюється, прекрасно все. Кнопочка натискається, переливається от синіми блакитними кольорами. Дуже гарно, але ж вона нічого не робить. Щоб кнопка щось робила, нам потрібно по ній два рази клацнути. Цок-цок в проєкті. Бачите, що відбулося. У нас вже там, виявляється, є величезна програма. Замість нас, Delphi, вже вхитрилося написати, написати багато різного коду. А ми навіть про це не знали і не бачили. Під час подвійного натискання, клацання по кнопці відкривається така процедура. От вона так і називається Form один, крапочка, Button один, клік. Що це означає? На формі один знаходиться кнопочка Button один, і ми програмуємо її клік. Клік – це є клацання лівою кнопкою. Значить, користувач, який клацне по кнопці лівою, лівою клавішою миші, відбудеться все, що ми отут напишемо між begin і end. Навіть замість нас begin і end написане зразу. Що ж ми тут напишемо? А тут ми напишемо один рядочок. Отакий. Form один, caption. І в гарненьких апострофах, в лапках напишемо наше Hello World. Що означає Form один? Це означає, що ми звертаємося до нашої форми. А де в нас форма? Тут, де кнопочка Design, можемо переключитися. Форма вона так в нас і називається. Form один. Далі ми через крапочку, бачите, крапочка, властивість Caption. Form один має властивість Caption, це є заголовок. Капюшон, українське слово капюшон на голову вдягається. Заголовок. Caption. Присвоїти, присвоюємо, знак присвоєння, дві крапочки дорівнює. Як в Delphi, так і в Pascal однаково. І нашу фразу, наш вигук.
Запускаємо. Тепер при натисканні на нашу кнопку повинно з'явитись, повинна змінитися заголовок форми. Бачимо Hello World, і там написано, і там, і там, і там. Аналогічно ми можемо звернутися до нашого Label один чи там Edit один, поміняти і це слово, і інше слово, і ще раз заголовок. Це все під час виконання програми. І на початку можемо поміняти, і під час виконання програми. Ну, знову ж таки, наша програма ще поки що абсолютно нічого доброго не робить, і так як є, вона зовсім нікому не потрібна. Але ми поки що вчимося, це є початок. Бачите, можна зробити який висновок. Ми написали всього-навсього один рядочок коду і отримали отакий результат. Все решту замість нас зробило саме середовище Delphi. Ну і продовжуємо. У нас залишилася одна мова Java. Зараз ми на ній попробуємо зробити те саме, що на двох попередніх мовах. Але перш ніж почати роботу з мовою Java, нам треба її скачати і встановити. Для цього заходимо на офіційний сайт Oracle, заходимо в рубрику «Скачати», скачування і шукаємо Developer Tools. Звідси нам треба вибрати не все, нам треба вибрати Java S E Standard Edition. Тут нам потрібно, як я вже говорив, скачати Java машину для того, щоб працювали наші Java додатки. В комп'ютері в нашому Windows має бути встановлена віртуальна Java машина. Але крім самої Java маши-, Java машини, нам потрібно ще всі компоненти для розробки наших програм. Так що нам потрібно G D K. Натискаємо кнопочку «Скачати». Тут потрібно прийняти умови ліцензії, вона безплатна, все безплатно, і вибрати свій, зі списку вибрати файл, який відповідає нашому Windows, нашій операційній системі. Може хтось на Linux, може хтось на Mac працює. Ну, Solaris навряд чи у вас є. В мене, наприклад, Windows шістдесят чотири біт. Як дізнатися? Натискаємо кнопочку «Мій комп'ютер» і дивимося його властивості. Властивості вашого комп'ютера. Тут написано тип системи шістдесят чотири розрядна система на базі процесора шістдесят чотири. Об'єм пам'яті, тут все-все-все, і частота процесора, все у нас тут є написано. Зрозуміло, яка у нас система. Вибрали шістдесят чотири. Нам пропонується зберегти або виконати, зберегти, звичайно. Декілька хвилин чекаємо, в залежності від швидкості вашого інтернету. Після закачування потрібно запустити, просто запустити наш файл.
Тут воно зразу нам пропонує кудись встановитися, вибираємо на все, ми на все згідні. Я думаю, що ті спеціалісти компанії Oracle краще знають, куди потрібно встановити Java, Java машину. Знову ж таки, трошки чекаємо. Продовжуємо, продовжуємо. Тут е, сказано, що три мільярди пристроїв запускають Java. І комп'ютери, і принтери, і навіть мікрохвилівки, і, і інше. Закриваємо. Так, все. Java машину і різні, різні компоненти для створювання програм ми зробили. Нам залишилося закачати яке-небудь середовище. Середовищ для е, складання Java програм є декілька. Ну, ми використаємо Eclipse. Знову ж таки, заходимо на їхній сайт eclipse точка org і заходимо в категорію Download. Тут ми бачимо цих Eclipse величезну кількість. І для тестування, і для якогось авто. Ну, різні, різні, різні. А ми вибираємо якийсь отакий перший. Нам однаково. Нам однаково для навчання нам будь-який підійде. Але ми вибираємо найкращий. шістдесят чотири бітний, звичайно. І тут кнопочка «Завантажити». Знову ж таки, зберегти. Використовуємо і чекаємо декілька хвилин. Тут у нас різні ціни. Ну, ми не будемо ці гроші платити, це багато. В результаті в нас скачався такий архів. Видобути до поточного каталогу і добуваємо. Він може бути величенький. Трошки. Хоча не дуже. Дістаємо його з архіва, ті всі файли. От, все, архів можна видалити. І наш Eclipse. Е, давайте його розмістимо на диску C в головному каталозі. От у нас є Eclipse. Ярлик від цього Eclipse розмістимо собі на робочому столі, щоб довго його не шукати. Створити ярлик. Запускаємо. Зразу воно нас питає, де буде наш, наше робоче середовище, Workspace. Кажемо, щоб більше воно таке не питало, і виберемо Workspace на ці, цьому самому каталозі, де у нас встановлений і сам Eclipse. Десь тут. От маємо перший запуск нашого Eclipse. Так, створюємо зразу новий проект, що там чекати. Файл, New, проект. Ну, потім буде не так, Java проект. За другим разом буде трошки по-іншому. Ну, наш проект називається так, як всі наші проекти. Hell. Hello. От як собі придумаємо, так і буде. Фініш.
От де живе наш проект. От він де сховався. Сховався за... Згорнем наш Eclipse. Бачите, наскільки подібні оці всі середовища закриємо. Лишнього поставимо рівно так, як треба. Наскільки подібні ці всі середовища. Маємо якусь якесь одне вікно, друге, третє. Автоматично, після того, як ми створили собі проект, створилася папка, створилася всередині ще одна папка S R C, там, де будуть наші файли, наші вихідні файли, наш текст програми. Цю папку не можна нікому віддавати. Це потрібно тримати собі. Так, ну що ж, почнемо. Для того, щоб почати програмувати, потрібно створити клас. Спочатку потрібно створити клас. New Java Class. Натискаємо. Ем, поки package нам не треба. Давайте назвемо наш клас так само, як наша програма. Hell. Hell. Hello. Хай буде. Обов'язково треба вибрати Public Static Void Main. Означає, що тут буде метод main, з якого починається виконання будь-якої Java програми. І фініш. От нарешті ми маємо знову ж таки так само, як Delphi для нас створювало якісь заготовки, нам допомагало якийсь шаблон. Так само тут. Коментар аналогічно, як в Pascal і в Delphi, коментар в Java пишеться через після двох слешів. Його тут можна видалити, він нам не потрібний. Що ми бачимо? Клас називається Hello, Java, розширення в нього. І тут між фігурними дужками, між фігурними дужками ми можемо вписувати свою програму. Програма у нас, знову ж таки, невеличка, складається всього-навсього з одного рядочка. System out print Hello World. І знову ж таки аналогічно зелений трикутник виконує нашу програму і внизу в консолі, де ми бачили такий ефект? В Pascal також все виводилося в консолі. Java вміє форму, вміє кнопки, вміє все. Але все згодом, не все зразу. Що ми бачимо? Можемо зробити деякі висновки. На простому елементарному рівні всі три мови більш-менш однакові. То, що в Java трошки довго потрібно створювати проект, потім створити клас. Справа в тому, що в Java все відбувається в класах і в методах. Як воно точніше, ми будемо Поступово будемо вивчати, поступово будемо освоювати. Але щоб вивести одне слово, одну фразу на екран, нам потрібен один рядочок програми на всіх мовах. Трошки він такий кучерявий, цей рядок. Що означає кожне слово, ми пізніше розберемо. Не потрібно нам все знати на першому, на першому занятті. Наступного разу, на наступному занятті, ми будемо вивчати типи даних на всіх трьох мовах, які типи даних використовуються, будемо вчитися присвоїти і вже створимо якусь невеличку лінійну програму, без розгалужень, без нічого, без складних різних моментів, елементів. Ну і все на сьогодні.